Понеділок вісімнадцятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До Ефесян послання святого апостола Павла читання. Браття, зречіться брехні, кожен має бути щирий з ближніми своїми, бо всі ми частини одного тіла. Не грішіть, гніваючись, та позбудьтеся гніву, перш ніж сонце зайде. Не потурайте дияволу, хто крав, нехай більше не краде, краще працювати і зробити щось корисне, щоб поділитися тим з нужденним. Нехай жодне огидне слово не сходить з уст ваших, а кажіть лише те, що допомагає людям духовно зростати згідно з їх потребою, щоб ви допомогли тим, хто чує вас. Не засмучуйте Божого Духа Святого, бо Він доказ того, що ви належите Богу, і що Він захистить вас до тих пір, коли настане час вашого звільнення. Нехай усі прикрощі, лють, гнів, лихослів'я і наклепи полишать вас разом з усіляким злом. Будьте добрими і співчутливими одне до одного, прощайте один одному, як Бог простив вам у Христі. Коли ми уночі мандруємо поїздом, ніхто із нас навіть не задумується про один простий факт. Життя сотень людей залежить від машиніста, котрий обходить залізні шляхи. Ці люди, не дивлячись на холод чи втому, не залишають свого робочого місця. Таким чином, життя цілої країни, життя усього світу залежить від вірності людей. Наскільки ретельно будуть виконувати свої професійні та громадські обов'язки, наскільки будуть дотримуватися даного ними слова. Підступність та брехня не повинні бути повинні бути викорені раз і назавжди з нашого життя. Той, хто зберігає вірність своєму слові, той по благодаті Божій буде вірним і Христові. А це якраз і є тим найважливішим, що потрібно нам. Євангелист Лука пише: вірний у найменшим, той і у великому вірний, а хто нечесний у найменшим, той у великому нечесний. Луки шістнадцять десять. Ніхто не може бути вірним Христові, не будучи постійно вірним своїм ближнім. Часами у нас можуть бути важкі обставини, і як тоді є приємно, коли до тебе підійде хтось із твоїх друзів і скаже тобі: ти можеш на мене розраховувати. Думаю, що і Богові подобається, якщо ми сьогодні під час наших роздумів над Словом Божим, знаючи свої немочі, скажемо йому: Господи, Ти можеш на мене розраховувати. Нехай ці слова, дорогі мої, стануть сьогодні для нас короткою молитвою, котру ми будемо промовляти впродовж цілого дня. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час Ірод четверовласник, якому докоряв Іван за Іродіяду жінку його брата і за все, що Ірод чинив, додав до того всього ще й те, що замкнув Івана до в'язниці. І сталося, як увесь народ хрестився, і Ісус, охрестившись, молився, відкрилося небо, і Святий Дух у тілеснім виді, немов голуб, зійшов на нього, і з неба залунав голос: Ти, мій син возлюблений, тебе я вподобав. Коментар. Дорогі мої, в сьогоднішньому досить короткому євангельському читанні ми зустрічаємо три дуже різні дії. Першим діє Ірод четверовласник, син Ірода царя, правитель Галилеї, живе в перелюбнім зв'язку зі своєю братовою Іродіядою. Як і багато хто з правителів, Ірод вкрай не любить критики своїх вчинків. Напевно, вважає, що вона підриває його авторитет і відтак посягає на його владу. Друга дія.
Це те, що вчить Іван Хреститель. Як Божий пророк, він не може толерувати негідну поведінку правителя, який є також юдеєм за вірою, і мусить бути радше прикладом, ніж мотивом спотикання для своїх підданих. Отже, критикує Ірода. Зрозуміло, що йому це так просто не минулося. Був кинутий у в'язницю, а згодом і страчений. Невже ж так сталося, що якийсь там негідний правитель лише чверті колишнього юдейського царства є сильнішим за Божого пророка? Звичайно, що ні, дорогі мої. Із закінченням місії Івана Хрестителя починається інша, нашого Господа Ісуса Христа. Це є третьою дією даного євангельського уривку. Сам Бог Отець підтверджує те при Йорданському хрещенні. І хоча нерідко людське свавілля може видаватися навіть сильнішим від Божого провидіння, кінцева перемога залишається завжди за Господом. Зрештою, хто б зараз узагалі пам'ятав за того Ірода, якби для нього не знайшлося кілька строчок в Євангелії, про яке, яке говорить про Ісуса Христа.
Був один чоловік, посланий, імення йому Іван. Він прийшов на свідоцтво, щоб свідчити про світло, щоб повірили всі через нього. Він тим світлом не був, але свідчити мав він про світло. Читаючи цей розділ далі, дорогі мої, взагалі, у першу чергу, частину Євангелія ви можете зауважити, як часто автор повертається до теми свідчення. Ми гортаємо сторінки Євангелія і читаємо, як Ісус зустрічається з різними людьми. Він говорить з ними, Він робить щось надзвичайне в їх, в їхніх життях, або у них на очах, і ці люди засвідчують нам про Христа. Вони перестають перед нашими очима один за одним. Іван Хреститель, потім перші учні, далі гості на весіллі в Кані, Самарянка, царедворець, чи його сина оздоровив Ісус, Лазар та багато інших. Вони розповідають нам та засвідчують про Ісуса, щоб ми увірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб віруючи мали життя в Його ім'я. Івана двадцять, тридцять один. Свідоцтво очевидців чиї життя були справді змінені Божою силою і його великою милістю, має надзвичайну силу. Ваше свідоцтво має таку силу, якщо тільки ви не мовчите, звичайно. Саме так і розповсюджується Євангеліє від серця до серця. Нехай Господь дасть нам духа і відкриє нам вуха і серця, щоб ми, щоб нам почути сьогодні свідчення Івана Хрестителя. Ось Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу, і увірувати у нього. Ось що каже сьогоднішнє Євангеліє. А це ось свідоцтво Іванове, як юдеї послали були з Єрусалиму священників та левітів, щоб спитали його, хто ти такий? А він визнав, і не зрікся, а визнав, я не Христос. І запитали його, а хто ж, чи Ілля? Відказує ні, чи пророк? І додав відповідь ні. Усі автори Євангелія як один пов'язують служіння, своє оповідання про Христа з появою Івана Хрестителя. Немає жодного сумніву, що цей чоловік свого часу мав величезний вплив. Євангелист Матей говорить, що хреститися від нього виходив Єрусалим, вся Юдея і вся Йорданська околиця. Матея три п'ять. Його вчення розповсюдилося далеко за межі Ізраїлю. В книзі «Діянь апостолів», наприклад, ми читаємо про молодого юдея з Олександрії, що в Єгипті Аполлоса, який був навчений дороги Господньої, знавши лише Іванове хрещення. І це через кілька десятиліть після того, як Хреститель уже загинув. Не дивно, що цим служінням зацікавилися юдейські релігійні еліти в Єрусалимі. Вони зібрали делегацію, щоб з'ясувати, про що навчає Іван та чого від нього можна очікувати. Що особливого було в проповіді Івана Хрестителя? Він з'явився у пустелі волохатий, зодягнений у волосянницю, і почав проповідувати, що час, коли Бог відвідає свій народ, знову прийшов. Царство Боже наблизилося. Іван вчив, що недостатньо бути нащадком Авраама за тілом. Кожен особисто має розкаятися у своїх гріхах, перестати робити неправду і охреститися, тобто омитися у воді на знак свого бажання, щоб його гріхи були очищені. Сама по собі практика хрещення не була чимось новим, що придумав Іван чи Ісусові учні.
Старий Завіт має безліч різних настанов, пов'язаних з омиттям у воді на знак очищення. Деякі групи юдеїв хрестили у воді новонавернених язичників. Але Іван закликав до хрещення не язичників, а євреїв, чого ніхто раніше не робив. Більше того, хоча Іван походив з сім'ї священника, батько Захарія, сам він не був священником. Яке право він мав хрестити? Хто дав йому таку владу? Питання, яке задають Івану послані з Єрусалиму, просте: хто ти такий? Якщо він проповідує про наближення Царства Божого і хрестить народ, може, він вважає себе Месією, який має з'явитися в кінці часів. Іван визнав і не зрікся, а визнав: я не Христос. Іншою постаттю, яку юдеї пов'язували з кінцем світу, був пророк Ілля. Пророка Малахії чотири п'ять говориться: «Ось я пошлю вам пророка Іллю, перш ніж день Господній настане великий і страшний». Ілля не знав смерті, але живим був взятий на небо. Він був одним з найбільш шанованих пророків Старого Завіту. Багато обманщиків намагалися імітувати його за стилем проповіді та зовнішнім виглядом. Сам Іван за тоном проповіді та за способом життя також був дуже схожий на Іллю. Тому послані питають, може, ти Ілля? Але він відповідає ні. Тоді, може, ти пророк, запитують послані. Поза всяким сумнівом, Іван, Іван був пророком. Господь послав його говорити Боже Слово до свого народу. Це і є справа пророка, чи не так? Але фарисеї мали на увазі не просто пророцьке служіння Івана. Вони мали на увазі того самого пророка, про якого говорив Мойсей, Второзаконня вісімнадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять. Великого пророка, якого Господь поставить спосеред них і голосу якого слухатимуть усі. Прихід цього великого пророка також пов'язували з кінцем світу у першому столітті. Але і на це питання Іван відповідає ні. Він не Месія, не Ілля і не пророк. Але послані не можуть повернутися зі звітом, в якому будуть одні лише негативні відповіді. Тому вони запитують, хто ти такий, щоби дати відповідь тим, хто послав нас? Що ти кажеш про себе самого? Що відповідає Іван? Подивіться, відказав, я голос того, хто кличе, в пустині рівняйте дорогу Господню, як Ісая пророк заповів.
Відповідь Івана Хрестителя – це цитата з пророка Ісаї, початок сорокового розділу. У, у нього, цьому уривку Бог звертається до свого народу зі словами потіхи. «Утішайте, втішайте народа мого, каже через пророка Господь, промовляйте до серця Єрусалиму і закличте до нього, що виповнилася його доля тяжка, і що вина йому вибачена, що він за свої всі гріхи вдвоє взяв у руки Господа. Господь кличе: на пустині вготуйте дорогу Господню, в степу вирівняйте битий шлях Богу нашому. Ісаї сорок три. Вони згрішили і за свої гріхи понесли справедливе покарання. Єрусалим було зруйновано, їх самих відведено в Вавилон, а Божа слава залишила храм. Бог залишив свій храм. Але тепер Ісая провіщає час відновлення. Він здає, вдається до образу царя, який повертається у своє місто після довгої відсутності. Його належить зустріти. Потрібно приготувати для нього шлях, вирівняти пагорби і засипати низини, щоб подорож була легкою. Потрібно вийти йому назустріч, щоб показати, яка його присутність бажана, і урочисто супроводити до міста, як це було заведено у ці часи. Друга Самуїла дев'ятнадцять, дванадцять, шістнадцять. Саме в цьому, дорогі мої, Іван і бачить сутність свого служіння. Своєю проповіддю він готує шлях для Господа. Його місія – серця батьків привернути до дітей і неслухняних до мудрости праведних, що готових людей спорядити для Господа. Луки один, сімнадцять. Його справа – нагадати людям, що вони грішні, що це не жарти, це насправді серйозна проблема. Ви маєте покаятися, каже він, ви маєте залишити злі вчинки і неправду ваших сердець і вчинити гідний плід покаяння. Луки три, вісімнадцять. Делегація з Єрусалиму цікавилася тим, хто такий Іван. Але своєю відповіддю Іван показує, що це не так важливо. Не дивлячись на той величезний вплив, який він мав, він сам лише голос у пустелі. І ось що дійсно важливе – зустріти того, кого вони ще не знають, того, кому за власним свідченням Іван недостойний навіть ремінця його сандалів розв'язати. Це робота, яку робили виключно раби. Той, хто йде за ним, але був перше нього, був від вічності, той, хто хреститиме не водою, але Духом Святим. Хоча Іван Хреститель і Ісус були родичами і, можливо, зустрічалися раніше, або принаймні чули одне про одного раніше. Іван не знав, для кого саме він готує дорогу. Він не знав, що це Ісус, але він побачив Духа, який зійшов на Ісуса у вигляді голуба, коли той хрестився і залишився на ньому, і таким чином пізнав його. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що йде до нього, і каже: «Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу. Це той, про що про нього казав я, за мною йде муж, що передо мною він був, бо був перший, ніж я». У першому розділі Євангелія від Івана ми знаходимо багато титулів імен Ісуса. Він Бог, Він вічне Слово, Він правдиве світло, Син Божий, Учитель, Син людський, Христос, Цар Ізраїлю. Кожен з цих титулів розкриває нам, ким є Ісус і що Він роб-, зробив. Але є один титул, який насправді вживається лише в двох книгах Біблії. Тут Євангеліє від Івана і ще в Об'явленні. Він Агнець Божий, каже Хреститель. Агнець Божий, який бере або усуває, як перекладено в більшості Біблії, гріх світу. Для нас образ Ісуса як смиренного Агнця Божого, який помирає за гріхи людей, звичний. Він неміцно увійшов в нашу культуру і в те, як ми сприймаємо Христа. Але в часи Івана ніхто не міг навіть уявити собі Месію, який вмирає від рук грішників. Швидше за все, Хреститель і сам не розумів до кінця значення своїх слів. Так само, як не розумів Петро, коли сповідав Ісуса Христом. Так само, як не розумів первосвященник, коли казав, що краще одному чоловіку померти за людей. Але для автора Євангелія, так само і для нас це дуже важливе свідчення. Незалежно від того, який смисл Іван Хреститель вкладав у ці слова, Ісус дійсно став Агнцем Божим, який поніс гріхи усього світу. Багато хто очікував у першому столітті, що Месія прийде і усуне гріх, знищивши всіх грішників. Але натомість Він прийшов, щоби понести на собі тягар наших провин і померти за наші гріхи. В Старому Завіті нема абсолютно чіткої аналогії до слів Агнець Божий. Втім, декілька образів зі Старого Завіту, які дають нам зрозуміти, що має на увазі автор четвертої Євангелії, говорячи про Агнця Божого Ісуса. Напевно, найбільш повно образ Агнця, що несе на собі наші провини, покарання за наші гріхи, це образ страждаючого слуги з книги Ісаї, п'ятдесят третій розділ. Він був ранений за гріхи наші, за наші провини він мучений був, кара на ньому була за наш мир.
Його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Він гноблений був та принижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкриває уст своїх. Ісая п'ятдесят три, п'ять, сім. Що значить слова понести або взяти гріх? Гріх – це вчинок, це те, що вже сталося. Цього не відміниш, не відмотаєш назад. Не можна повернутися в минуле, щоби виправити теперішнє. Час також не виправляє наслідків наших слів та вчинків. Пам'ятаєте, як в дитячій пісні співа-, співалося? Якщо би ви обідали кого даремно, календар закриє цю сторінку. Це неправда, це була така радянська пропаганда. Календар не може покрити наших провин і не виправляє ніяких проблем. Якщо ви скривдили когось, воно так і є. Ми часто бавимося безвідповідально до своїх слів та вчинків. Але Писання нагадує нам, що ми маємо одного дня дати відповідь навіть за кожне пусте слово, яке вимовили наші уста. Як же тоді можна взяти або усунути наші гріхи? Як можна відмінити те, що вже сталося? Говорячи про гріх, Писання часто вдається до метафори тягара чи боргу. Гріх має наслідки. І ми несемо ці наслідки як тягарі, або як борг перед своїм ближнім і перед самим Богом. Фраза, яка багато разів вживається на сторінках Старого Завіту, «Він понесе свій гріх», висловлює повну нашу відповідальність за наслідки наших вчинків. Людина постійно несе на собі тягар відповідальності за свій гріх, і якщо нічого з ним не зробити, то в кінці кінців цей тягар розчавить її. Оскільки головним біблійним наслідком гріха є смерть, то в книгах Левіт та Чисел ми чітко бачимо використання фрази «понести гріх» саме в цьому значенні. Понести свій гріх значить помре. Сьогодні, дорогі мої, Іван свідчить для нас: ось Агнець Божий, що бере гріх світу. Нехай Господь помилує нас почути і увірувати цьому свідченню, і нехай Господь нас самих зробить свідками Агнцю Божому, Христу для цього покоління. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписаний, підпишіться. В першому коментарі вділяю благословення, а ви, нажавши відповісти, напишіть імена, для кого це. Коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки не забувайте. Христос рождається.